Кожен восьмий мешканець Івано-Франківської громади з числа внутрішньо-переміщених осіб. Нині в місті проживає близько 36 тисяч тих, хто покинув рідний дім, втікаючи від війни. І питання житла для цих людей найактуальніше. Тому місто отримало 10 мільйонів євро на будівництво соціального житла для ВПО.
Це житло буде у власності територіальної громади, але воно буде даватися як соціальне житло внутрішньо переміщених осіб. Ну а з часом, можливо, тим, які потребують громади. Це будуть п'ятиповерхові будинки, 12 будинків попередньо. Тобто це зараз ще ми допроєктовуємо, тому що там є вимоги як нашого законодавства, так і європейського законодавства, як воно має бути. Але приблизно це 12 будинків, тобто п'ятиповерхових. Тобто чому п'ятиповерховий? Ну, це такий принцип, щоб ліфти не будувати, то здешевити. Тобто ми дивилися, як здешевити, з другого боку соціальне житло.
Будинки, в яких мешкатимуть внутрішньо переміщені люди, будуть збудовані на 80 сотках в районі Автолимашівської, що в Микитинецькій громаді.
Особливість тої ділянки, чому ми її вибрали, це те, що мережі є всі рядом. Тобто є світло, каналізація, вода, що дуже важливо. То, що мережі іноді в будівництві займають левову частину коштів.
Земля є, гроші є. Тепер чекають на проведення тендеру, де оберуть забудівника, і вже незабаром люди, які втратили все, отримають прихисток. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.